У Полтавській громаді на одному з горбанівських ставків із зими дві тисячі двадцять п'ятого року гине риба. На думку місцевих жителів та рибалок, причина – вигрібна яма одного з домоволодінь поряд.
Ніяких змін, говорю, що ми ми не бачимо абсолютно, що на протязі цього е, часу, говорю, що те саме, що говорю, все як було, все так і залишилось. Каналізація поступає в яму, з ями дренує, дренує в ставок.
До Державної екологічної інспекції Центрального округу неодноразово надходили скарги від місцевих жителів щодо розташування вигрібної ями у прибережній захисній смузі ставка поблизу вулиці Сільськогосподарська в місті Полтава. Про це Суспільному повідомив прес-секретар начальника ОВА Артур Матевосян.
Коли вони викачують там раз у півтора місяця яму, то, звісно, сморід стоїть, там навіть на ставку не сядеш в цей період. Хоча, м, ну я не знаю, яма набирається чотири-п'ять днів, вона повна.
Я тут рибачу е, щорічно на цих ставках багато років, можна сказати, з дитинства.
Яка риба найбільше страждає?
Товстолоб, ну він самий уразливий, самий уразливий, саме менше виживає. Потім короп, карась, ну карась самий живучий, але
За інформацією Департаменту екології та природних ресурсів ОВА, десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено масовий мор риби в одному з горбанівських ставків. Спостерігається неприємний запах та зміна кольору води у водоймі. Обставини, що спричинили гибель риби, з'ясовуються. Зараз це питання на розгляді Державної екологічної інспекції Центрального округу. Мають найближчим часом встановити причини.
Коли була спека тридцять сім градусів, вода стала прозора знов і такого сизого-сизого відтінку. Риба вся піднялася вгору, опять почала ро- збиватися в кучі і ротиками прямо стояли окунь, карасі, товстолоб, все під вербами стояло і хапало повітря.
Як стало відомо Суспільному із відповіді на інформаційний запит від Полтавського районного управління поліції, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Нині провадження на стадії досудового розслідування та по ньому проводять слідчі дії. Максимальна санкція статті – обмеження волі на строк до п'яти років.
Дуже хочу, щоб якийсь, хоч хтось відреагував. Це ж домогосподарство, є можливість, люди дуже заможні, дуже багаті, є можливість поставити е, цю вигрібну яму в себе на участки згідно всіх норм і правил.
Як повідомила Суспільному речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, нині слідство очікує від екологічної інспекції розрахунку щодо збитків завданої шкоди навколишньому природному середовищу. Як повідомляла раніше Суспільному господарка домоволодіння із вигрібною ямою поблизу другого ставка Анна Врадій, вони мають усю необхідну проєктну документацію, за якою уклали договір з Полтава-водоканалом. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.